Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті техніка, все так, як я люблю. Тобто техніка клієнта, він дав покористуватися. Той, хто нею користувався, щось там накрутив в карбюраторі, це те, що сказав клієнт, і не працює. Тобто пружина пускового пристрою її вирвали. Ну, це розхідник. Широка пружина на пусковому пристрої, там де плавний пуск, це розхідник. Щоб поміняти, немає жодних нюансів. Знімаєте пусковий пристрій, викрутка. Це впердоловий такий дебелячий. Знімаємо. І що ми бачимо? Пружина обломана. Викруткою витягуємо, зняли і звідси витягуємо. Там є спеціалісти, які гріють, е, гріють кінцівку, загинають. Я такою шляпою не страдаю. Тобто, якщо ви бажаєте, це ви можете робити в себе. Блін, це трохи тонше, та трохи толще, але гадаю, сенс буде один. Є інша. Ну, це більш підходить. Щоб встановити, також не потрібно жодних маніпуляцій. Глянули, де тут зачеп. От, зачеп є. Перевернули, встановили, наживили, підділи і запхали. Все. Взяли, підправили, знайшли носика, де носик вдягається.
Зашилили. Там щось, мабуть, пішло не так. Є. Сіло. Тепер все на місце. Шайба, саморіз. Змазувати, чесно кажу, нема сенсу. Це на практиці. Ну, вони не мазюкаються. Мазюкається лише е, та, що повертає, повертає сам пусковий храповик назад. А навантажувальна пружина, вона <coughs> не змазується. Ну, а там можете, можете змазати. Закручуємося назад. Беремо викрутку плоску і перевіряємо. Ашка тут візуально закручена наглухо, тобто можна перевірити, наскільки вона закручена. Один і, ну, майже півтора, але півтора немає. Е, Ашка тут двійка. Викручуємо на один. Двійка. Це попереднє налаштування. Елька на півтора. Це базові налаштування на Китпром, а далі вже як захоче сама циліндропоршнева група. Закручуємо, дивимося. Один, півтора, півтора, один, півтора. Зараз відкрутимо, дивимося, є там у нас щось там в паливному бакі. Ого. Чому мені здається, там грязюка на самому відстійнику. Пробуємо запустити, заслінка. І тут у нас проблема. По звуку вона хрюкає. Чому вона може хрюкати? Е, як один із варіантів, це виліз ущільнювач зі сторони маховика. Швиденько розбираю, долажу до ущільнювача.
Долізли і дивимося те, що я вам говорив, що вона хрюкотить. От сам ущільнювач. Викручуємо кріплення чи захист. Ну, скоріш за все, захист самого ущільнювача. Таке буває, ну, коли вона хрюкає е, на бензопилах, це або роз'їдає оцю планку, ну, розвалює, вилазить ущільнювач і вона хрюкає. Коли виходить з ладу е, ущільнювач зі сторони щеплення, вона не хрюкає. Ну, це лише для тих, хто дуже часто з цим всім ділом стикається, він вже техніку відчуває, ну, несправності техніки він відчуває. От. Провернути я не зможу, на жаль. Ну, але він вільно, вільно рухається. Така от штука. Якщо у вас посадкове місце просажене, то можна використати е, сальники там, де йдуть насічки на зовнішній обоймі. Зараз мийну трішки. Сальники, де там наші сальники? Такі сальники є в Камберга, такі сальники є в Вінзера. Такі от вони йдуть отак от. Внутрішню змазуємо.
Зовнішню можна не мазюкати. Ну, в принципі, отак от повинно працювати. Зараз зараз. Зараз складаю все докупи і пробую запустити. Перед цим е, потрібно почистити відстійник на карбюраторі. Якщо він брудний, то замінити паливний фільтр, бо паливний фільтр тут не годящийся. Запустити я її запустив, але не все так чудово, як гадалося. Потрібно зараз буде шукати е, підтягування повітря, е, скоріш за все, <clears throat> сальник або патрубок. Так що, так що отак от. А по факту тут лише було потрібно поміняти пружину і е, відрегулювати карбюратор, тому що його крутили. Тобто от вони факти. Не завжди е, те, що каже клієнт, е, потрібно робити. Тобто потрібно спочатку дивитися, що не так, робити і не слухати нікого. І звісно, що <clears throat> Цінник вже трішечки різниця між тим, що потрібно зробити, за словами самого клієнта, і що потрібно робити на, на самому ділі. Зараз я з цією штукенцею розберуся і в кінці відео покажу, що не так було. Сальник дубовий, навіть майже, майже не рухається. З її сторони щеплення, зі сторони самої зірочки. Зірочки кирдик. Тобто чашку під заміну і інший сальник. Оцей отут під заміну. Якщо ви скажете, що, що не потрібно було робити, потрібно було зразу перевірити на герметичність, то ота вся герметичність до одного місця, тому що я чув, що от травить. Сенс. По факту, що ми маємо? Е, заміна ущільнювачів, заміна е, зірочки, е, заміна пружини пускового пристрою, ну і свічка. Свічка чому? Тому що, по-перше, зазоряка у неї там величезний-величезний, я не знаю, чому так. Якщо клієнт забажає, хай е, зазор вирівнює там нуль п'ять нуль шість, я такою також хрінотінню не страждаю. Якщо там хтось лазив, мож-, можливо, звісно, вона й пробита. Якось так. Ну, в принципі, все. Е, гвинта проклеїв оцього шпильки для кріплення е, кришки повітряного фільтра. Ну і все. Зараз піду там, зроблю один-два різи і все. Поїдемо надалі своєму клієнту. Потрібно буде замінити ще оцього от гвинтика. От такі от гвинтики мене трішечки, трішечки бісять. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!